Всім привіт, друзі! Мене звати Айрон, і сьогодні ми будемо будувати далі Лего місто, це вже часть четверта. І сьогодні я був в Лего Сторі. От, є коробка. Але тут деяких деталік уже нема, бо вони пішли на три отаких дерева. Оце зробив тот, хто зараз мене знімає. Дуже класно. І сьогодні я дякую ці коробки, оці, і оцим деревам, на, отут от, отут, зні, зроблю парк. Так що ми починаємо. Погнали! Так, друзі, так що ми розбираємо оце і повитягаємо от такі штучки. Я їх поки витягаю, для вас це буде секунда, а для мене пару минут. Так що ми зараз зробимо тут стежечку, покладемо різні такі дерева, які мені збудував оператор. Тут ми порозкладаємо такі заборчики. Отак от. Я вважаю, що це я, мені це місце подобається. І хто помне, як його звати, пишіть в коментарях. Будь ласка. Так, тепер ми оце. Надо ще один маленький забор. І він тут є. Добре. Отак от. Ми зараз. Чому воно не приклеюється? Отак от. Зараз ми беремо от такі плейти. Вот такі, вот такі. І викладаємо вот сюди. Вот. Ні. Ладно. Вот сюда вот такий, вот сюда вот такий. Беремо ще. І цек. Набираємо. Ой, що тут це упало? А, ой. А, і друзі, хто замітив, що ми помі... я поміняв обстановку? Дивіться, це вообще... Вот тут я монтую і знімаю ігри. Вот тут, от у мене тепер буде Лего. І
Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava maki komi ruby ruby moo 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 moo. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava maki komi ruby ruby moo. Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava maki komi ruby ruby moo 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 moo.
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu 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 mu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi mu.
Ще от сюди от. Отут буде такий входик, в який, біля якого ми теж це трохи покладемо. Отак. І тепер ми продовжуємо цю стежку, але щоб вона трохи обривалась. І отак от. Отак от.
Отак от. Е, цей. Тепер ми, ми розкладаємо отак от рандомно. Все, думаю, що так хватить. І тепер ми ще трохи додаємо до цього зелені. Отак от. Ну, трошки-трошки ми додаємо зелені. В прямому смислі, трохи-трохи. Ой. Я поламав? Ні. Не поламав. І ще. У мене десь тут було такі коробки. Во, вот такі зелені. От, мені. Ей, хто вже купив. І кому цікаво, де я це купив, то в Lego Store на Дуомо в, в Мілані. Там недалеко від, від дому є такий е, цей Lego Store. І я це все там покупляв. В Мілані, бо я живу близько Мілану. Можна сказати, що це територія Мілана і є. Так що запрошую в цей. А, і я забув показати, що от такі зелені. Я їх розкладаю по всій території. Але дивіться, у нас ще тут одне пусте. Все, отак от ми це все заповняємо. Тут немає що. О, кстати, у мене є отаке. Отакі фіолетові. Так, так. Це от сюди. От сюди. От сюди. Беремо ще більше фіолетових. Отак от. Отак от. І ми ще візьмемо, покладемо вот таке. Вот сюди вот так от. Вот так от. Ще беремо вот такі. Ще беремо вот такі. Вот так от. І вот так от. Все. З парком ми, я думаю, закінчили. І тепер можна, думаю, що зробити отут от ще один пішохід. Але я його зроблю жовтим. Ладно. І дивіться, у мене ще є отаке. Зараз ми візьмемо, наприклад, його. Дивіться. А ні, чого? Ладно. Е, оператор, що це таке?
Амонгус.
Що це Амонгус, ладно.
Але дивіться, я вам зараз порозказую, покажу, що у мене є з цього. Вот така деталька, вот така деталька. І це всі нові, у мене їх нема. Вот така, вот така, вот така, вот ця. І оця фіолетова, оця золота, оці сині палочки, оце і оце, забор, оці фіолетові стіни, оце от. Ну і тут ще пару деталей, які... Ну, двері у мене і так є. Так що тепер, я думаю, що можна збирати детальки. Отут от на це. Так, тут треба раз, два і три. Вот такі, але і жовті. Ну, тут теж виходить три і три. Окей. Окей. Так що зараз ми збираємо детальки і до вас вернемося трошки. Один. Друзі, ми знайшли три білих. Я знаю, що ми говорили, що я говорив, що буде жовта. Але ми знайшли тільки дві жовті, і то не однакового розміру. Так що ми вже білі треба. Ой, чекайте, я, я тут позаставляв. А тут ще наш переход має бути. Що ми оце от сюди приклеїмо. І думаю, що ще отак от. Ми наклеїмо. Так, дві фіолетові. І оця. О, мені отак от дуже подобається. А ми причепимо так. Раз, два і три. Окей. Вот так. Вот так. Можеш причеп? Ладно, нехай буде так. І вот так от. Це не було тут. Зараз ми причепимо до цього назад. Так. Отак от. І зараз ми зробили перший хід до нашого бару, ну, піцерії. І зараз ми візьмемо знову ж таки, хоча ні, візьмемо цю чорну і покладемо сюди, як тротуар. От. І зараз що ми будемо робити? Це Наверное, що це. Ладно, підніму. Шукання. Ну, не шукання. А хотя, не, я даже не знаю, що ми там построим, так що думаю, що на цьому можна закінчувати. Всім пока. Всім, на доб... Всім пока, підписуйтесь на канал.